Біле, рожеве, червоне. Близько 10 сортів вина смакували цієї п'ятниці у одному із винних дегустаційних залів Ужгорода. Основна ідея заходу – продемонструвати закарпатцям широкий спектр смаків. Тому на другій винній п'ятниці сорти напою поєднували і смакували із їжею. Куштували страви та дегустували вино і наші журналісти.
Але щоб ви більше зрозуміли інформації через органи чуття зір, смак, нюх, слух, вийшли в цю історію, і тоді ви отримаєте смак Закарпаття. І сьогодні ми розпочинаємо вам чергову винну п'ятницю. Добрий вечір.
Ось так розпочалась друга винна п'ятниця в одному із дегустаційних залів Ужгорода. Організатори кажуть, перше дійство, яке відбулось більше місяця тому, стало хорошим стартом зі зворотнім зв'язком відвідувачів. Для виробників це можливість презентувати свою продукцію. Тому подібні заходи планують зробити постійною традицією, аби розвивати виноробну культуру у закарпатців та туристів.
Дуже багато у Закарпатті з'являється якісних, справді якісних фермерських продуктів, які, в принципі, не можна ніде більше придбати, тільки у них якби на дому, чи на фермі, чи в якомусь підвальчику і так далі. Ну і прийшла ідея створити таку площадку, на якій дати можливість реалізувати себе кожного разу іншому виробникові.
Загалом настільки позитивно всі сприйняли, і потім зворотній зв'язок був дуже гарний, тому це радісно для нас, значить, робимо гарну справу і вже будемо трошечки поглиблювати знання наших гостей і місцевих жителів для того, щоб вони могли розумітися краще на винах.
Близько 10 сортів вина, яблучний сидр, виноградний самогон та полунична настоянка для дівчат. Такий широкий асортимент напоїв презентували на заході. Основна ж ідея – поєднання вина та їжі. Таке своєрідне навчання тут провели в експериментальній формі. Мінімум теорії, максимум смачної практики.
И мы сегодня будем говорить именно о сочетании вина и еды с точки зрения так называемых первичных вкусов. Мы будем рассматривать, что вот есть там 5 вкусов, там соленый, сладкий, горький, умами. Будем рассматривать, что у нас есть вот такие-то вина. И будем с вами экспериментировать, то есть это будет не теория, это будет исключительная практика. Будем с вами экспериментировать и обсуждать, как именно влияет еда на наше восприятие вина. То есть стереотип, который все знают, красное вино к мясу, а белое вино к рыбе, уже давным-давно исчерпал себя.
Туризмознавці, в свою чергу, відзначають, подібні заходи – це вдалий шанс іти в ногу із часом в гастрономічному світі.
Всі справи у сьогоднішньому світі пов'язані нюанси. Раніше було телебачення, зараз стали <clears throat> соціальні мережі. Всі нюанси підкреслюють, що не робити, обточуються. Раніше художник міг взяти, намалювати картину і протягом 10 років підправляти її. Зараз він із цих нюансів править її за 10 хвилин, за годину. Відповідно, винні п'ятниці – це реакція на реалії, які відбулися у гастрономічному і еногастрономічному світі.
Якщо на першій винній п'ятниці гості куштували вино під десерти відомого шоколатьє, то на другій сім'я пасічників презентувала свою медову продукцію. Широкий спектр того, що можна показати і посмакувати, запорука того, що подібні свята наприкінці тижня стануть хорошою традицією, запевняють організатори.